Пенсія – це новий, особливий етап у житті. Це час, коли хочеться нарешті зупинитися, вдихнути на повні груди, насолодитися спокоєм, затишком і простими людськими радощами. Це період, коли вже не потрібно поспішати, щось доводити, коли можна жити для себе. Але саме в цей момент багато хто з нас з найкращими намірами починає віддавати надто багато, особливо своїм дітям. Ми віримо, що допомагаємо, підтримуємо, передаємо найкраще. Та іноді така щедрість призводить до втрати внутрішньої рівноваги, образ і навіть самотності. У цьому відео я розповім про сім важливих речей, які не варто віддавати дітям після виходу на пенсію, якщо ви дійсно прагнете зберегти душевний спокій, повагу до себе і радість від життя. Частина перша. Ваш дім – ваша фортеця. У кожного з нас є місце, яке ми називаємо домом. Це не просто стіни, дах і вікна. Це простір, де зберігається пам'ять про роки, про свята, про сльози й сміх. Це те місце, яке ми створювали своїми руками, з любов'ю, крок за кроком. І дуже боляче, коли цей дім втрачається не через стихію чи випадок, а через рішення, яке здавалось правильним. Марія Петрівна, жінка, яка все життя працювала вчителькою, на пенсії вирішила зробити, як вона думала, благородний вчинок – подарувати свій будинок синові. Вона вірила, що він буде вдячним, піклуватиметься, не залишить її наодинці. Адже він сам казав: «Ну, ти ж усе одно вже не молода. Ми будемо поруч, допоможемо». Спочатку все було спокійно, але вже за рік ситуація змінилась. Молоді почали натякати, що їй краще було б пожити десь у селі, бо в місті дітям тісно, бо онукам потрібна своя кімната, бо ти ж не вічна. Її речі перенесли в інший будинок, її фото зняли зі стін. Її дім вже не її. Саме тому, поки ви живі, ваш дім має залишатися вашим. Не поспішайте дарувати чи переписувати житло, навіть якщо дуже довіряєте. Завжди залишайте за собою право жити в ньому до кінця життя. Бо без дому немає пу, немає опори. А без опори душа втрачає спокій. Частина друга. Ваші заощадження не зайві гроші. Гроші – це не головне в житті. Але коли настає старість, саме вони часто визначають, наскільки спокійною і гідною буде ваша старість. Заощадження – це, це не просто цифри в банку чи купюри в конверті. Це символ стабільності, впевненості, незалежності. Олексій Іванович усе життя тяжко працював. Він не витрачав зайвого, не ганявся за модою. Відкладав трохи в конверт, трохи на банківський рахунок. Мріяв, що на пенсії буде мати хоч мінімальну фінансову свободу, оплатити лікування, з'їздити в санаторій, допомогти дружині.
Але коли дочка натякнула, що їй потрібна допомога, він не вагався. «Тобі буде легше стартувати», – сказав він, віддавши значну частину збережень. Спочатку були подяки, обійми. Та вже за рік дочка знову просила грошей. А коли він відмовив, бо йому самому почало не вистачати на ліки, почув у відповідь: «Ти жлоб, шкодуєш для рідної дитини». Це було боляче і несправедливо. Пам'ятайте, ваші заощадження – це не зай, не зайві гроші. Це не благодійний фонд для вирішення чужих проблем. Це стратегічний резерв, ваша фінансова подушка, ваша свобода. Ви маєте повне право сказати «ні», якщо це шкодить вашому добробуту. Любов до дітей не вимірюється грошима. Іноді найкраща допомога – це не гроші, а правильне слово, підтримка або мудра порада. Частина третя. Ваш вільний час – це не твій ресурс. Коли ми виходимо на пенсію, з'являється нарешті те, чого бракувало усе життя – вільний час. І з ним приходить відчуття, що можна просто жити, посидіти на лавці біля дому, поїхати на ринок без поспіху, прочитати улюблену книжку або поговорити з подругою по телефону. Але дуже часто цей час починають розглядати як ресурс. Світлана Іванівна після виходу на пенсію майже одразу стала незамінною для своїх дітей. Щоранку приходила до них, щоб забрати внуків зі школи, приготувати обід, погуляти в парку, допомогти з уроками. Спочатку вона раділа, була потрібною, відчувала себе живою. Та минав день за днем, тиждень за тижнем, і вона почала помічати, що не бачиться з подругами, не встигає на улюблені серіали, не читає, не гуляє сама. Її день став повністю заповнений чужими справами. Її життя стало розкладом інших людей. І одного дня вона зловила себе на думці: а де в цьому всьому я? Вона втратила себе. Пенсія – це не кара, а нагорода. Ви маєте право на спокій, на дозвілля, на тишу. Ви не повинні бути нянькою на повну ставку, якщо цього не хочете. Допомагати дітям – це добре, але не ціною власної особистості. Ваша любов тоді не зобов'язання, а вибір. А четверта частина. Ваше здоров'я. Не для експериментів. Здоров'я – це, це найцінніше, що має людина. Особливо в поважному віці. Але саме тоді багато хто починає зневажати власним станом, відкладає візити до лікаря, купує найдешевші ліки або зовсім відмовляється від лікування. Чому? Бо не хочеться обтяжувати дітей. Краще зекономлю, залишу більше після себе. Проте це одна з найнебезпечніших ілюзій. Іван Михайлович усе життя працював у будівельній сфері. Сильний, витривалий, звик терпіти біль.
Коли лікар сказав, що потрібно лікувати серце, знехтував порадою. «Краще ці гроші дітям залишу, а я якось переб'юся», – думав він. Через кілька місяців потрапив до лікарні у важкому стані. Тоді ж і почув від сина: «Ну, ти ж сам так вирішив. Ми ж тебе не змушували». Ці слова боліли більше за діагноз. Здоров'я – не місце для економії. Ви маєте повне право лікуватися, обстежуватися, їздити в санаторій, піклуватися про себе. Бо без вас дітям буде гірше, ніж без грошей. Ваше життя не тягар, а цінність. І якщо вас люблять, то зрозуміють, що турбота про себе – це теж любов до родини. Ваші ліки, ваш комфорт, ваш сон – це не розкіш, а необхідність. Не жертвуйте собою у сподіванні, що це оцінять. Найперше, оцініть себе самі. Частина п'ята. Ваша думка не пережиток. З роками людина накопичує головне багатство – досвід. Ви пройшли життя, бачили різне – і труднощі, і перемоги, і кризи, і щастя. Ви знаєте ціну словам, вчинкам і виборам. І дуже боляче, коли вашу думку знецінюють лише тому, що ви вже не молоді. Скільки разів вам доводилось чути у відповідь на щиру пораду? Та це вже не актуально. Зараз інші часи. Або ще гірше, не вчи, як жити. Здається, що вас відсувають на задній план. Мовляв, досвід – це вже не модно. Але правда в тому, що цінність вашої думки безмежна. Бо вона йде не з книжок чи інтернету, а з життя. Віра Іванівна завжди була мудрою жінкою. Вона допомагала всім – порадою, словом, підтримкою. Але останні роки помітила, що діти почали її ігнорувати. Коли вона говорила «Я через таке вже проходила», їй відповідали «Тоді було інакше». І вона замовкла. Але разом із мовчанням пішла і радість бути частиною родини. Не дозволяйте, щоб вас змусили мовчати. Говоріть, діліться думками. Не як наставник, не як учитель, а як особистість. Ви не пережиток. Ви – жива історія, мудрість і підтримка. І навіть якщо вас не завжди слухають, ви маєте право бути почутими. Частина шоста. Ваша гідність не під обмін. Гідність – це не щось абстрактне. Це те внутрішнє відчуття, що ти людина, що маєш право на повагу, незалежно від віку, стану здоров'я чи ролі в родині. І ця гідність не повинна зникати з виходом на пенсію. Навпаки, саме тоді вона повинна бути особливо захищеною. Багато людей похилого віку відчувають, що після шістдесяти їх сприймають не як особистостей, а як помічників, нянь, господарок або сиділок, наче вся їхня цінність тепер полягає лише в тому, щоб бути корисними.
Ольга Петрівна завжди була активною бабусею, водила внуків до школи, готувала обіди, прибирала, мила підлогу, залишалась на ніч. Але коли одного дня сказала, що втомилась і хоче побути вдома, невістка відповіла: «Ну, ти ж бабуся, що тобі ще треба?» Ця фраза вразила сильніше, ніж будь-яка хвороба. Вона відчула, що стала невидимою, що її сприймають лише як зручний сервіс. Не дозволяйте, щоб ваша гідність стала розмінною монетою. Бути бабусею – це не обов'язок на повний робочий день. Ви маєте право сказати «ні». Маєте право на відпочинок, на спокій, на власні інтереси. Те, що ви літні, не означає, що ви повинні постійно щось віддавати. Ви тут повноцінна людина, а не зручна функція. Частина сьома. Ваші мрії стаутіту не дитячі забаганки. Мрії не мають віку. Вони не зникають, коли ми виходимо на пенсію. Навпаки, саме тоді у людини з'являється шанс втілити те, що колись відкладалося на потім. Але часто буває так, що коли літня людина ділиться своїм бажанням, її не просто не підтримують, її мрії знецінюють. Галина Іванівна з юності мріяла побувати в Італії. Вона захоплювалась мистецтвом, вивчала історію Риму, зберігала вирізки з журналів і фото Венеції. На пенсії вона відклала трохи грошей і вирішила здійснити цю мрію. Але коли поділилася планами з дітьми, почула: «Це безглуздо, краще допоможи нам з кредитом. Тобі вже не до подорожей». І вона відмовилась, сіла вдома, сховала путівники і зробила вигляд, що все нормально. Але мрія залишилась мрією. Мрія – це не каприз, це не дитяча фантазія, це частина душі. Якщо ви хочете поїхати в іншу країну, навчитися танцювати, малювати або співати, це ваше право. Пенсія – це не кінець життя, це новий початок. Час, коли нарешті можна жити не для когось, а для себе. Не дозволяйте переконати себе, що ви вже надто старі для мрій. Бо саме мрії тримають душу живою. І якщо ви їх зрадите, зрадите себе. Бути батьками – це значить любити безумовно. І навіть коли діти вже дорослі, ми все одно готові віддавати їм усе – час, гроші, сили, здоров'я, навіть власні мрії. Але якщо ви жертвуєте собою повністю, без меж, то рано чи пізно ризикуєте втратити себе.
А без вас не буде й тієї сили, що тримає родину. Любіть своїх дітей, підтримуйте їх, коли це дійсно потрібно, але не розчиняйтесь у них. Ви не тінь, не фон, не запасний варіант. Ви – людина зі своїм життям, почуттями, бажаннями. І саме ваша рівновага, спокій, мудрість є найкращим прикладом і спадком, який ви можете залишити наступному поколінню. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!